Всім привіт, дорогі друзі! І це відео, яке ми обіцяли, воно буде набагато якісніше. Маю надію, принаймні. Сьогодні ми будемо грати, просто будемо грати в бедварс. І, в принципі, все. Це буде якась, типу, нарізочка. Скажи щось.
Всім доброго дня. У нас буде перша наша відос по Майнкрафту, тому я маю надію, що він буде нормальний.
Ми всі, ми всі на це надіємося. Погнали. І ось почалась наша перша гра, я маю надію, ми в ній проживемо набагато довше. Так, перше, перше, що треба зробити, звісно, звісно, це забудувати ліжко, бо це гарант нашої безпеки, можливо. І гарант нашої безпеки ще в наших сусідах, бо якщо наші сусіди трішки кончені, то безпеки в нас не буде.
Тому потрібно зайняти висоту на алмазах.
Все правильно.
Діамантах.
І нам треба... Так, нам саме треба на діаманти, щоб нам вкачати. Щоб нам це все вкачати.
А, маю інформацію щодо білих, вони йобнуті. Можеш поглянути. У них саме звездата, звездатий захист на планеті.
О, о, саме найкращий захист, хлопці, бачите? Ставте його. Ні.
Це потужно. Це потужно. Дві. Вони дві поставили. Вони реальні генії.
Як, як ви бачите, я залутав три діаманти. Алмаз. А, це просто стара українська локалізація на версії один вісім. Не звертайте уваги, чому тут діамант називається алмазом. Ну, ви знаєте, старі, старі версії, ви знаєте.
А в мене діаманти.
Так? Ну, тому що ти на один дванадцять два, так?
А, а.
А я на один вісім дев'ять, тому що тут, ну, для мене особи, особисто легше пвпшитись. А ти знаєш мене, я обожнюю пвпшитись.
Да.
Ні.
А я неадекват.
Ні, у нас Данило якраз він у нас мега адекват, він, він людина прагматична, розумієте? Він людина, яка знає практично все на цьому світі. Хто зробив закон Ома?
Ом.
Бачите, він людина логічна, він знає, він багато чого знає. Хто зробив таблицю Менделєєва?
Менделєєв.
Ну все правильно, я цього не знаю, він знає, ну він, він розумна людина. Це я не інтелектуал.
На нас жовтий. Лі... Права база.
Права? Добре, зараз спробуємо. Ага, ай молодець, ай молодець.
Я...
Тільки ще, ще раз йде такий хлоп такий.
Треба йти на нуль.
Ти забрав діаманти?
Тримай, іди сюди, діаманти, да.
О, дякую велике. Ми маємо вкачувати завдя... ну, за допомогою діамантів.
Огонь, огонь, поки буде.
Ага.
Так. Дивіться, маємо ось золотий генератор, тобто піч. Вкачуємо піч, спавниться більше ресурсів. А нам ресурси капець як потрібні. Наша стратегія, це саме стратегія. Завжди, коли ми заходимо в гру, ми спочатку качаємо піч. Тому що ми це вважаємо правильним. Якщо ви не вважаєте це правильним, правильним, то ви не вважаєте це правильним.
У нас е, проблеми, я здох, і тепер у нас відкритий фронт.
Я вже бачу це все. Я, я дарма витратив... Я дарма витратив! Хлопчисько, не йди. Бляха, я так... Ой, я та... Боже, як це не було невміло.
Зараз переживе обернене народження.
Можливо, якщо... Давай, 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 давай. Затримай їх.
Вони наверх ідуть. Приготуй фаерболи твою.
Навіщо я купив сраний ендерняк? Мінус...
Не знаю.
Мінус два, мінус два.
Да ну, да ну, да ну, да ну, да ну.
Мінус два, слухай.
У тебе є золото, будь ласка, скажи, що у тебе є йобане золото.
Немає. Sorry, немає взагалі, взагалі.
Там звезда.
Так, швидко займаємо діаманти. Негайно. Прям негайно.
Хоча би... Я навіть вогняний контроль над ними не можу отримати.
Тому що вони занадто швидкі. І вони ще по мені стріляють.
Давай. О, мразот.
Добре, це, це вже було. Це, це вже було добре, тому що. Це вже було добре. Друже, ти. Ти суперклас нахрен.
О.
Добре, це дуже добре було. Все, я забив одного.
Дивися, дивися, на, нас потрібно встановити червону лінію.
Червона лінія. На мене йде оцей з залізною бронею.
Да. А, я не встиг, я на перезарядці був.
Зараз, здається, в мене вб'є, він якийсь жорсткий, не знаю. А ні, я його вбив, але мене бив цей шкіряній.
Ой-ой-ой-ой-ой, я не Згинь! Нечиста сила. Майже.
Бляха. Я думав, я думав, я в правильному темпі.
От.
Маєш.
Нічого, нічого. Треба, треба підготувати зброю, бо у нас майже ні грама.
Вони взагалі лутають наші діаманти, це не кльово.
Готуй, діаманти, готуй діаманти, давай діаманти сюди, давай. Я їх намагаюся як, як можна довше затримувати, але це не обіцяю.
Не знаю, якось так.
Да, треба вище. Є попадання, майже вбитий.
Капець. Слухай, ти, ти майже його вбив.
І тікати, і тікати, і тікати.
Тікай, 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 але будь обережний, в нього можуть бути ракети.
Нам, нам би, мабуть, броню вкачати.
Та яка броня, нам, нам піч потрібна.
Та я вкачував нам піч, слухай.
Та яка піч?
Маєш там в цьому, в, скри...
Яка піч?
в скрині якусь кількість золота.
Ідуть, ідуть, ідуть. Один поки що. Поки що тільки один.
Ай-яй-яй, зараза, а він зараза.
Де другий?
Правильно, крий, крий, крий.
У нього нуль три хп, я щас приб'ю.
Молодець, молодець. Дякую за підтримку.
Більше ракет, більше зброї.
Ракети, як, якщо що, ми називаємо фаєрболи. На що зараз копимо? На піч?
Та. Пічка це зараз найпотрібніше, що нам... Давай.
Я, я нам вже...
То як воно ж просто щось не можу.
Я нам вкачував вже піч, але...
Є мінус один.
Мінус? Добре. Воно собі вкачало цей. Е-е, залізну. Крий, крий, крий.
Не можу крити, відволікся на іншого. Давай, бийся. Один не вбитий.
Є.
Вбитий, вбитий, вбитий один.
Є, одного, одного вбив, одного вбив.
Треба перекрити к чортовій матері ту воду.
Вона зараз нам ніяк не заважає, мабуть, скоріше вони їм заважає, ніж нам.
Та ні, це їхній сейф.
Ну що, треба губки? Треба губки. Один помер вже, здається.
Треба підірвати к чорту цей... Що воно робить?
Все, вже нічого.
<laughs>
Один підіймається.
А якщо я по ньому стріляти почну?
Стріляй, якщо хочеш. На нас! Центр, центр! Центр! Інвіз! Інвіз, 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 інвіз.
Ой-ой-ой!
Все, нам срака.
Ух ти ж, який паразит!
Відійди, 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 відійди.
Давай. Давай! Хорош.
<laughs> Це було...
Хорош.
Це було... Так що нам зараз вкачувати?
А я тут ідіот не побачив.
Скажи, будь ласка.
Е, є на гостроту.
На гостроту, можемо гостроту, можемо броню.
Давай броню, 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 броню.
Я і гостроту, і броню нам вкачав.
Отлично. Твою. А ми надо следить за цими довбаними командами, вони вз'їбошили білих.
Зараза. Так. О, о, о.
Рожевим я допоміг, їх знищили. Можемо рожевих знищити. Давай.
Можемо, зачекай, давай візьмемо все, що треба. Все, що треба. Я взя... візьму блоки. Все добре, я думаю, я готовий. Треба й...
Е, куряча турель. Можна курячу турельку придбати.
Знаєш, що здається? Знаєш, що здається? Інвіз у нас чи ні?
Тут показалось.
А ти тут ставив? Тут вз... Добре, давай швидко на центр, швидко, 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 просуваємось.
Що? У мене є, якщо що, і цікава фігня із Special Events. Куряча турель.
Куряча турель.
Воно буде їх бі... Я чуть не здох.
Ледве, ледве не здох. Тільки на це. Живий.
Живий, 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 живий.
Просто живий.
Я поставлю цю чортівню на оту, як його, на їхню ліжко, і вони... Тут інвіз. Тут інвіз.
Все.
Убив. Його убив.
Давай, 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 давай.
Ідіот. Я сам себе взорвав.
Блять, нахуй, дай пиздец, нахуй, як, блять? <laughs> Пиздец, як ти нахуй себе підірвав, блять.
Так, так.
Розпочинається наша друга катка. Маю надію, ми хоч її, хоч її затащимо. Хоча, дивлячись, що у нас за день максимум може бути дві перемоги на Бедварсі, це, це таке. <laughs> Раніше було краще, раніше ми були жваві.
Перемога, блін. На нас уже.
Вже йдуть. Треба фаєрбол.
І до нас іде.
Зараз не піде.
Парасольку.
Він пішов. <laughs>
Тут що зробити?
Давай, роби парасольку.
Куди він не пішов, він тут.
Супер-мега ПВП! ПВП, ПВП.
ПВП.
Ю-ю-ю-ю. На нас другий, другий.
<clears throat>
Друга є, точніше.
Ти живий?
І вона якась жорстка. Чи він?
Вибухни. Воно безсмертне. Нам капець. Опять.
Я його вбив. Це срака. Блять, давай на них нахуй, я не їбу.
Кроваті немає, що ти...
Блять, уже нахуй знищена?
Їх уже немає, вони вже здохли. Ай, ага.
Тікай. Тікай швидше.
Давай чогось того маргінала уб'єм.
Тіком оригіналу. Боже, блять, біжи.
Допоможи, быстро.
Боже, блять.
Давай, да, да завалим його давай. Він один, нас два. Ідіота. Це по чесноку.
Падло. Я боюсь. <laughs> Я не хочу.
Каже, ухилянт, блядь.
Давай, давай швидше звідси. Ти контроль. Давай швидше, швидше, швидше. Він за нами, <laughs> він за нами.
Ну да його ёбнуть.
Бий, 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 бий.
Давай, я м'ясо. Вбив.
Є. Що, на жовту базу чи ні? Чи спочатку центр?
Та надо изумруды залутать. Мы трупы, если ничего не залутаем. Л- Бежи за нахуй отсюда, просто убегай.
Я ж тобі казав, блядь.
Так, сейчас там залутаемся, потом там залутаемся, потом там залутаемся. Нас... Тобі піпець, як повезло, я живий.
<laughs> В тебе...
Я на другу базу за тими самими блоками.
В те... А, в тебе немає. Нафіг я собі купив?
Мені теж повезло.
Зілля, я собі купив сране зілля.
Я теж. Я, ку- я тільки що подорвався, але я вижив.
Боже, це, це жах. Давай, швидше. Велике будівництво.
Так не кажи, а то я упаду.
<laughs>
Нам треба краще піти не на базу.
Давай, ш... давай швидше.
Там, там генератор.
Ех, я хочу цих зламати.
Ти що, з глузду з'їхав, він на, на, він на базі сидить.
Та мені що? Я людина проста, мені багато не треба. А ні. А...
Дійсно. Йо! Ми майже не здохли.
Ого!
<laughs> Майже не здохли.
Хо-хо.
Куди понесе?
Хлопче, тікай звідси.
<laughs> Тікай звідси. Тебе є хоч чим ламати.
Диви, що... Є в мене все.
А не ні чорта просто немає. Давай, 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 давай.
А в них і так ліжко зламане.
Я ідіот.
Навіщо? Навіщо я це все робив? Бо ти дебіл, бля.
Ну тобі контрнаступ, сука, да.
Давай, швидко, я стрибаю, я стрибунчик.
Він теж, блядь.
Давай. Мені страшно до нього йти, але це треба. Ага.
Каже, кухня, давай.
Він щось ви... Він щось випив, слухай. Контроль, контроль всі входи, контроль входи, контроль входи.
На... На дно, на дно.
Бачу, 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 бачу його, бачу, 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 бачу. Я не знаю, чи я його взагалі...
Ой, полетів.
Я його випилив?
Да.
Я його випилив! Три смарагди! Три смарагди! Тримай, тримай, тримай. Я не знаю, може тобі знадобляться.
А де вони? Я, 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 а, я сліпий просто.
Тримай дев'ять золотих зливків.
Дай.
Тримай. Це все тобі.
Е, в мене є припущення, що нам треба йти на червону базу.
А червоно?
Трибучості. Я імбіцил.
Що ти купив?
Я купив спід.
Тоді вже купляй, бляха, і цей. Добре, це...
На!
Дякую. Я буду стрибунчик.
Я тобі дві стрибути дам.
Червоних вже знищили. Залишились з ліжком хто? Сині та сірі. Давай швидше, нам треба їх за... якось... Нам треба їх випилити. Обережно. Я впевнений, що зараз те, що я буду робити, мене погубить.
Це я п'ю.
Я їх зламав, слухай. Все.
Молодець. Все, на їхній базі сидить.
Ми з ними один на один, по суті.
Твою. Я їх бачу, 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 огонь! Е, Красна база, красна база, красна база.
Червона база, бачу, бачу, бачу. Відійди! Блять!
Давай. Право, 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 право.
Взагалі...
На, мені потрібні стріли.
Тримай, іди сюди, іди. На центрі один, а другий там. Там, на червоній. Він...
Є ідея пробитися до червоної бази і вбити його к чорту.
В тебе залишились якісь... Ці...
У мене є під.
Смарагди. Смарагди є?
Ні.
Я ж, я ж тобі три давав.
Ну, отож тири і ми всрали. Я всрав. Що вб'ю?
Я вбив. Вбив?
Ні. Ні.
Ось срака.
Зота. Все, перебігаємо на червону. Пустка.
Хутко. Хутко, хутко, давай, давай. Швидше. Зараз знаєте, як срака зжимається?
Виріжеш.
Ні. І тут ми вирішили піти на центр.
Ти впевнений, що це буде нормальна ідея?
Ні, я вже тут. Я не знаю, де вони. Мені страшно. Але зараз я собі зроблю крамницю відстеження. Все, я їх бачу, я їх бачу. Мінус один.
Молодець. Це що, перемога чи що? А де, де останній?
Ей.
Бачу останнього, я на центрі.
Йди сюди, сюди. Треба стрельнути, стрельнути, бачиш мене тут, тут пригаю, скакаю.
Де? Не бачу.
Все, добре, не зіб'єш його, блядь.
А де ти?
Та нахуй! Тут! <laughs>
Де ти не бачу, я за колони там був. Де ця сука?
Там. Диви.
Бачу, щас уб...
Дивись, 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 улітає.
Ну якщо його вб'єш,
Майже.
він, він курва вижив. Хаває зараз.
Він в алмаз.
Знаєш, що він?
Якщо буде ПВП, можна не трупи.
Та ми трупи, що то ясно. Може, зможу я тут протримати?
Давай, давай.
Добре, я маю швидко затаритись.
Він до мене летить. Майже вбив його.
Скажи, що ти, будь ласка, живий, просто живий.
Я вбігаю, я вбігаю нафіг.
Давай, давай, швидко, швидесенько, швидесенько. Я бачу, я бачу, бачу, бачу.
За мною біжить, за мною біжить.
Так.
Рятуй мене нафіг.
Давай, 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 давай. Маємо, маємо.
Я м'ясо.
Якщо... Якщо, блядь.
У мене гарматне м'ясо.
Є, є, є.
Дай його.
Я запвпшив. Він виглядав доволі жорстко. Взагалі у нас було сім боїв, один з яких був повністю переможним, а всі інші були чистішою поразкою, на жаль. І так, ми раки, ми не вміємо грати. Маю надію, вам відео сподобалось. Всім, всім па-па.